На цьому підприємстві ще недавно виготовляли кілька десятків тисяч автомобілів. Потужності дозволяють щорічно випускати п'ятдесят тисяч новеньких автівок. Через економічну кризу ситуація значно погіршилась, проте і зараз тут запускають нову лінійку авто.
Якщо казати глобально, то о, потужність підприємства розрахована на п'ятдесят тисяч автомобілів на рік. Якщо буде потребувати ринок, ми можемо, а, інвестувавши е, певну суму, збільшити виробництво в два рази, то до, до ста тисяч. На сьогодні ми очікуємо, що цей рік буде десь порядка до трьох тисяч автомобілів на рік. На жаль, всі ми знаємо передумови для цього.
Запуск виробництва радше виняток, ніж правило за сучасних економічних умов в країні. За останні кілька років виробництво товарів знизилось у вісім разів.
С точки зрения того, э, какие были объемы производства, как они менялись, увеличивались или сокращались, конечно, это было связано прежде всего с объемом украинского рынка, который, напомню вам, упал э, по сравнению с две тысячи восьмым годом, э, по сути дела, в восемь раз. Нужно думать о преимуществах и недостатках того бизнес-климата, который мы создаем для наших предпринимателей.
Крім цього, чиновники відвідали ще кілька потужних заводів на території Закарпаття. Головні проблеми – це спад виробництва на підприємствах, орієнтованих на українського покупця, та відміна спеціальної економічної зони, що значно спрощує роботу виробників, котрі працюють на європейський ринок.
Підприємству треба допомагати рухатися як на рівні країни, так і на рівні області, на рівні державного, державного управління, я маю в виду Кабінету міністрів, Закарпатської обласної державної адміністрації. Все, що від нас залежить, ми будемо робити.
По завершенню зустрічі підприємці надали свої пропозиції щодо покращення інвестиційного клімату в Україні та на Закарпатті зокрема. Вже невдовзі ці прохання та ідеї обіцяють передати в Кабінет міністрів.